Вітаю! З чим залишиться Україна і Росія, коли закінчиться війна? Україна може отримати як якісь і виплати, і також це може означати, що Україні прийдеться йти на поступки, що стосується територій. По п'ятірці кубків це може бути втрата трьох територій. Або ж прийдеться залишити Росії до 60% окупованої території. Ну, от якщо рахувати на зараз, то наразі начебто 25% окупованої території. От будемо ми ці 25% рахувати як 100. І от із оцих 100% 40 може повернутися додому, а 60% може ще залишатися в окупації. Також Україна буде стояти перед якимсь вибором, вибір між двома шляхами. Також це може як і бути і зміна керівництва, зміна вектору. Україна буде стояти перед вибором. Дно колоди, старший аркан колісниця, рух, дев'ятка мечів і справедливість. Я б сказала, що в Україні будуть боятися якогось руху. Це буде викликати страх. По справедливості, ну, це різне щось може бути. Це, наприклад, може бути як якісь катаклізми. Це не я б не скажу, що це саме буде відбуватись, наприклад, в Україні, а просто сам страх може викликати. Можливо, це десь буде відбуватись і Україні буде від цього страшно. Саме якийсь буде рух надвигатись. І це буде лякати, люди будуть боятися. І по справедливості це як покарання, це як старший аркан справедливість, це коли йде відплата. Так? Це коли ти отримуєш те, на що ти заслужив по справедливості. Щось буде таке, що буде викликати страх. Можливо, будуть розмови там про голод, можливо, будуть, я ж кажу, якісь катаклізми. Можливо, знову придумають якийсь вірус. Ну, щось буде знову лякати. От щось буде лякати, якийсь рух саме буде лякати Україну.
<clears throat> Росія. Старший аркан вежа. Це може бути як і якийсь великий вибух в Росії. І також старший аркан вежа може показувати, що по причині війни в Росії буде крах економіки, руйнація повна. Старший аркан вежа і суд – це як карма, криза, розуміння того, що робилось до цього, це була як ілюзія. До речі, почне випливати правда з обох сторін, як в Україні, так і в Росії. І це зруйнує всю ілюзію щодо війни. Шокове таке людей чекає шокове пробудження. Це буде з обох сторін. Розчарування, фінансові втрати, емоційна біль. Біль від того, що вже не можна нічого повернути, вже не буде так, як раніше. Рятуватиме тільки те, що ну, хто зможе, підтримуватимуть одне одного, і то це тільки буде саме на емоційному рівні. Дно колоди сімка пентаклів. Карта паузи, карта очікування. Блазень, обнулення, обнулення чекає Росію. І по двійці мечів як блокіровка, як відсторонення якесь, як блокування. Щось саме таке. Отже, що як висновок я скажу? Ні одна із сторін не виграє ні в чому. Якось, що в Україні втрати, і в Росії також втрати і розруха. Єдине, що я ж кажу, що може вилізти правда щодо війни, що насправді відбувалось, вся історія війни може вийти. І люди, звісно ж, будуть в шоковому шоці. Але я знову ж повторю, що повернути вже нічого не повернеш.